Вітаю вас! Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про Іловайський котел. Хронологію подій і свідчення очевидців зібрав для вас Дмитро Джулай.
Іловайський котел. Правду про нього знають ті, хто вирвався, і ті, хто координував дії сил АТО. У цьому місті, за сорок кілометрів від Донецька та кордону з Росією, АТО переросло у війну. Сотень жертв немає, до сотні, але серце рветься на шматки, написав Борис Філатов після зустрічі з тими, хто вирвався. Сили АТО станом на середину серпня оточили Донецьк із півдня, півночі та заходу. Траса Ен двадцять один простягається на схід від Донецька і повністю контролюється бойовиками. Саме цією трасою угрупування Д Н Р в основному й отримувало підкріплення через російський кордон. Визволення Іловайська дало б можливість взяти під контроль цю стратегічну артерію і оточити Донецьк з усіх сторін. Добровольчі батальйони почали штурм Іловайська. Вдалося взяти половину міста. Осколкових поранень зазнав комбат Донбасу Семен Семенченко. Запросили підкріплення. Лише через тиждень з боями і втратами до Іловайська прийшли частини батальйонів «Миротворець», «Світязь», «Дніпро», «Херсон», «Кривбас». Росія почала відкриту інтервенцію. Рязанська, Костромська повітряно-десантні дивізії з повним боєкомплектом напали на українські підрозділи під Савур-Могилою і Амвросіївкою. Семен Семенченко пише у Фейсбуці.
В Кутейниково стоит полк вэ дэ вэ Вооруженных сил Российской Федерации, Псковская дивизия. Новокатериновка – еще один полк, Курская дивизия. Двойное кольцо окружения, никакой помощи пока нет.
У Києві люди прийшли під МінОборони й адміністрацію президента. Вимагають допомогти добровольчим батальйонам в Іловайську. В ер ен бе о повторюють, підмогу надіслали.
Допомогу для сил, які знаходяться в Іловайську, доправлено, частину поранених евакуйовано.
Українські бійці продовжують оборонятися. Підмога так і не надійшла.
Иловайск. По информации из двух источников, комбат Днепра и замкомбата Донбасса, никакой помощи пока не пришло. Сейчас по городу ездят два российских танка и работают по нашим. Ребята держатся молодцом, усталость сказывается, но боевой дух на высоте.
У Києві продовжують вимагати підкріплення. Пікети ледь не закінчилися штурмом Міністерства оборони. Після прориву біля Новоазовська російські війська разом із бойовиками пішли у контрнаступ. Українські добровольчі батальйони та військові підрозділи потрапляють у кільце важкої техніки супротивника. Російські гради та артилерія обстрілюють Іловайськ, попри те, що там мирне населення. Вцілілі підрозділи спробували прорватися із Іловайська, але у селі Червоносельське їх оточили російські війська. Українським бійцям запропонували здатися або померти.
Прибыли в точку. Ситуация следующая. Три котла окружения. Новокатериновка, Старобешево и Червонопильске. В последнем селе Донбасс и остатки тех частей, которые не сдались. Подбадриваем ребят по телефону.
Після цього, начебто за посередництва Петра Порошенка, була домовленість із силами супротивника, що всі бійці, які не здалися в полон, із зброєю і прапорами, будуть випущені через спеціальний коридор до місця дислокації основних сил АТО. Коридор виявився пасткою, колону розстріляли, попри те, що у ній були також полонені російські десантники, й офіцери російської армії про це знали. Іловайський котел – це перемога супротивника чи провалений іспит керівництва АТО, МінОборони та президента як головнокомандувача. Україна чекає висновків.
Поставити ці ж самі запитання ми сьогодні хочемо гостю нашого прямого ефіру, військовому оглядачу Олексію Арестовичу. Вітаю вас.
Вітаю вас.
На вашу думку, чому це сталося?
Ну, це, відповідаючи на запитання, яке було поставлено, це насамперед провал українського командування на чолі з верховним головнокомандувачем, тобто президентом. Нічого видатного російські війська там сумісно з сепаратистами в військовому плані там не, не здійснили. Це елементарщина, яку знає там курсант другого курсу навчального командного училища військового. Але це, безумовно, провал з нашого боку, і там є певні причини для, для нього.
Справа в тому, що головнокомандувач, звісно, він за все відповідає, але ми знаємо Петра Порошенка, ця людина не має військової освіти, він ніколи не займався цими справами, все питання виходить у тому, кому він довірив керівництво. Це якщо говорити конкретно про керівництво антитерористичною операцією, так званою антитерористичною операцією, То що ви, як військовий експерт, можете сказати, чи можете назвати конкретні прізвища, які, можливо, не зробили правильних дій чи кроків в той момент, коли можна було врятувати українські підрозділи?
Ви знаєте, я би не став знімати всю провину з президента, так, так одразу з верховного головнокомандувача. Чому? Тому що зараз всі коп'я сошлись на начальника Генерального штабу Муженка, на міністра Гелетея і так, так далі. Тим не менш, по закону об антитеррористичній операції головою антитеррористичної операції є Гайдук, перший заступник Служби безпеки України. І е, хто, хто відповідає за таку розстановку кадрів? Чому той самий Муженко завжди, завжди може сказати з Гелетеєм, а ми не командуємо операцією зараз. Якщо розпочнеться слідство, там з'ясовування обставин, скажуть, всі вопроси Гайдуку. А як може людина, яка коли ніколи не навчалася військовій справі, а це найбільш складна справа взагалі зі всіх, які люди вигадали, ем, може сказати, да, що я, от питайте того, хто, хто керує АТО. І це справа президента визначити, хто керує АТО. Всі кажуть за військовий стан і багато пояснюють, чому його не треба впроваджувати. Да? Але можна ж змінити закон про військовий стан або додатковим указом президента, або будь-яким чином змінити нормативну базу, яка передасть керівництво АТО в руки військових. Це по-перше, це прямий обов'язок президента. По-друге, якість політика, на мій, на, на мій погляд, виглядає, визначається тим, наскільки він може, по-перше, при, от постав на посаду президент, да, він має організувати альтернативні істочники інформації, джерела інформації для себе. Як у Сталіна, як у венеціанських дожей. Завжди була спецслужба, яка докладувала про інші спецслужби, про армію, про все решту. От він вислуховував, вислуховував там міністра оборони, Берію там, і так далі, і так далі, а потім визивав начальника спецслужби Сталін, яка називалася «Народний контроль». І питав, ну, розпові, розповіси мені, як насправді обстоять справи. І той докладав істинну картину. Петро Порошенко не може цю, о, це зробити для себе. Організувати. У нас болезнь Льовочкіна почалась, хвороба Льовочкіна. Президента ізолюють від справжньої інформації. Він має слово проти слова. Одні генерали ругають других і не може прийняти визначене рішення. Власного військового там освіту у нього немає, він не може визначитись. Зараз, там, скажімо, полковники і середня ланка армії і спецслужб здійснюють надзвичайне зусилля для того, щоб йому влаштувати ці альтернативні джерела інформації. І, зокрема, його, я ще зараз закінчу, зокрема, коли президент сказав, що я зроблю кадрові висновки по результатах цієї операції, це саме тому, що ці істочники організовуються потрошку.
Крім того, я думаю, що Петро Порошенко не забув, що в будь-який момент він може, наприклад, відкрити інтернет і почитати, наприклад, зокрема, що пишете ви, або що розповідає Радіо Свобода, що показують українські телеканали, що говорять люди.
Да.
Зокрема, наприклад, послухати, що каже людина, яка відіграла свою історичну роль на Майдані Незалежності, а тепер вийшла чудом, врятувалася з Іловайського котла. Історію Володимира Парасюка розкаже він сам.
Цей бій під Іловайськом, він війде в історію України як один з самих більших боїв.
Він дуже виснажений та схудлий, однак весь час жартує. Перев'язана голова, поранення осколком ручної гранати. Але Парасюк каже, то дрібниці, головне – вижив.
Нас засипали градами, мінами, всім чим тільки можна. Російські війська не дивляться, мирні, не мирні, хто ви, як ви. Іловайськ зрівняли з землею.
Батальйон «Дніпро» успішно проривався у напрямку Іловайська, допоки не потрапив у кільце російської армії. Бійці відчайдушно утримували позиції та чекали на підмогу. Більше тижня, майже без їжі та води.
Сказали, що буде техніка, буде тисяча Національної гвардії, буде авіація. Нічого не було. Ми з автоматами на танки йшли.
Але ворог наступав, і одного дня бійців батальйону «Дніпро» взяли у полон російські військові.
Старався викинути свій паспорт і заховати документи, тобто я так закопав їх, навіть знаю куди, а телефони, коли нас, ну, заставили копати окоп для них, то я їх взяв, кинув в яму і розбив лопатою і викинув.
У цей час батько Володимира Зіновій Парасюк теж воював на передовій, але з іншого боку Донецька. Коли зник зв'язок із сином, він не знаходив собі місця.
Янукович казав, його знайти живим чи мертвим, хоч по частям, але знайти. Ну, хлопці наші теж не розгубились в полоні, вони йому там знайшли якусь ганчірку, замотали шию, і він
Сказав, що в мене бойове поранення в шию і це, і я не можу, я отак голову зігнув, і тут типу лице закрив, я кажу, я не можу підняти голову, вони не могли лице розглянути.
З полонених стягнули форму, кинули в яму, били, знущалися, зривали хрестики. Однак свій Парасюк не віддав. Це був подарунок племінника.
Володі їхав на війну, я йому дав
хрест.
хрестик, розумієш?
Він його оберігав просто.
Так.
Увесь час, поки не було зв'язку, за Володимира молилися рідні. Мати кілька разів поривалася поїхати на передову.
Якщо стільки людей молилося, розумієте, то я знала, що просто що він буде живий.
З Росії Парасюка повернули в Д Н Р, а звідти під прицілом російських камер відпустили. Але попереду на хлопців уже чекав коридор смерті.
Вони офіційно, типу, якби дозволили нам пройти, а вони нас просто запустили в підкову, взаді її закрили, і ви собі уявляєте, зі всіх сторін нас почали розстрілювати. Це було просто до неможливості зрада.
Так само вважають і бійці Донбасу, які вижили після Іловайського пекла. Зараз вісімдесят їхніх побратимів у полоні бойовиків, в основному поранені.
Мы будем делать все для того, чтобы наши люди получили свободу.
Після одужання Володимир планує знову повернутися на передову. Він переконаний, всі, хто причетний до зради, мають бути покарані. Роман Єгоров, Андрій Кузнєцов. Ми разом. Радіо Свобода.
Цифри весь час уточнюються. Ось сьогодні вийшли розвідники з Іловайського котла. А скільки у полоні, які цифри ви знаєте, пане Арестович?
Ну, там була суміш підрозділів, тому різні підрозділи називають різні цифри. Але ми можемо впевнено казати, що не менш ніж там двісті-триста осіб в полоні, і кількість загиблих там дорівнює також нескольким сотням, да, загиблих. Це не з Донбасу, там багато людей путає чисельність Донбасу, чисельність там потрапивших до полону і загиблих з загальною чисельністю групіровки. Наскільки ми знаємо, я знаю, я розмовляв з хлопцями, які вийшли. Вони кажуть, що в колонії, яка виходила цим самим гуманітарним коридором, було півтори тисячі осіб. Десь там п'ятсот-шістсот, по їх оцінкам, залишилося на полях. Причому кажуть, що російські військовослужбовці влаштували добивання ранених, що є, ну, військовим злочином, і, ну, це з точки зору військової честі, це остання, якщо офіцери в цьому брали участь або дозволили російські офіцери, це остання стадія падіння. Далі тільки організоване вбивство дітей може бути.
Я довго думала, чи мені про це говорити, бо навіть проговорювати це просто в звичайній бесіді, а тим більше говорити в ефірі, це щось вже не те, що добре для людини, але я про інше, про ось те відео, яке було розповсюджене в інтернеті, де із пораненим військовослужбовцем розмовляють люди, і вони йому кажуть: прощайся зі своїми рідними, і в кінці там звучать фрази про те, що ми зараз відріжемо голову.
Да ми маємо про... Да.
Ці дані так чи інакше розповсюджуються. Я пам'ятаю період, коли Чеченської війни, то один раз на першим національним телеканалом України, це в той період, коли, можливо, політику цього каналу визначали такі люди, як пан Медведчук, можливо, інші, але були показані кадри так само відзняті в Чечні, коли це, про що я сказала, робили із солдатами російської армії.
Угу.
Що ми можемо казати про тих людей, які поряд із військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації беруть участь у захопленні території України?
Вони дуже різні, ці люди. Там є нормальні люди, як будь-де. І там у нас є є факти, наприклад, коли наші хлопці кажуть, що російський офіцер врятував, російські там військові передали поранених там до шпиталю. А є факти, коли як воєнкома Сніжного російські військовослужбовці передали ДНРовцям і там влаштували публічну страту. Вони, людина померла від тортур, які там вони знущання військового, фізичного впливу. А є факти, що, ну, принаймні свідчення людей, які там були, ховалися в кущах і дивилися на це все, що росіяни целенаправленно ходили, добивали ранених.
Наприклад. Ну, це війна, там жорстокість проявляє і, і та, і інша сторона, але ж е, треба розуміти, я ж багато буваю на передовій, я бачу, що робиться, що все ж таки ми, українська армія, намагається зберігати обличчя, хоча всяке, всяке буває, прямо скажемо.
Чи правда, що існує наказ, що українські військові не можуть стріляти у військовослужбовців Російської Федерації, хоча вони знаходяться зі зброєю на території нашої країни?
Ні, та, це неправда, але є <clears throat> сума фактів, яка каже, сума свідчень, яка каже про те, що є окремо, періодично видаються накази, зміст яких наступний, що ми не стріляємо по росіянам, поки вони, поки вони не стріляють у нас. Сьогодні я розмовляв з артилеристами, там, нашими українськими арміями, яким я допомагаю, як волонтер. Вони кажуть, що є такий наказ. Я кажу, хлопці, не, не вигадуйте. Вони кажуть, такий наказ. Тобто ми бачимо їх, розвідка доповіла, ми не можемо стріляти, поки вони не, не, не відкрили вогонь по нам.
Багато хто із, багато хто із учасників АТО, от з якими ми розмовляємо, розцінює це як доказ зради.
Це кримський варіант, просто щоб ви розуміли.
От Володимир Парасюк теж каже, що, на його думку, ось цей розстріл колони – це зрада. Як ви ставитеся до такої оцінки того, що відбулося?
Розумієте, зраду, видати, видати зрадливий наказ дуже важко. Тому, тому що це дуже швидко впізнається, там, і, те, скажімо так, зрадник там, ну, не, тиждень він прокомандує, не видає такі наказів, а потім, да, буде там викри, викритий. Тут не зрада. Є така бритва Оккама, нас заставляє, як розуміти ситуацію, що не треба вигадувати зраду там, де обичною дуростю все определяється. Там, да? І це просто у нас військове керівництво таке. Дуже погано, дуже неякісне. Дуже неякісне. Ви не розумієте, да, це просто майже катастрофічне неякісне керівництво.
Наша колега Ольга Корінєва у прикордонній Сумщині збирала думки, і там просто є такі ж самі оцінки діяльності українського генералітету.
Да.
Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Ну, специально то вряд ли, но що не професіонали стоять, то да.
Толковых военных нет. Поэтому они все там и оказались. Професійної армії у нас немає. У нас набирают мальчиков по девятнадцать лет и отправляют. Пушечное мясо.
Сейчас искать кого-то виноватыми уже слишком поздно, поэтому, ну, вот до чего достигла, вот, а, то, что мы всегда ищем в ком-то виноватыми, вот результат.
Власне, на вище керівництво, ну, є продажним, на мою думку, і саме ця трагедія і сталася.
За событиями просто не успевают. Как бы надо просто <laughs> на опережение идти, а мы так, случилось, мы расхлебывать, случилось, мы расхлебывать.
Уряд сьогодні цілеспрямовано зливає добровольців, тому що, наприклад, якщо регулярна армія, у них є там, ну, трибунал, якась дисципліна, заходи впливу на них, то добровольці вони можуть, ну, дуже просто взяти там і колоною піти на Київ, винести і Верховну Раду, і уряд, і президента, і все останнє.
Считаю, что кем-то это было спланировано и кому-то это все равно выгодно. Люди наживаются сейчас на всем. То есть и на бедах, и на радостях, ну, в частности, на войне тоже.
У нас немає кадрових військових. У нас, по-перше, нехватка кадрів.
І шукати, говорити, що той криса або там зрадник. Е, можна, звісно, можна, але не варто. Чому такі жертви? Бо це не АТО, це війна.
Потому что генералы пидасы. Я серьезно говорю, генералы пидасы. И они системно подставляют наших, наших солдат, да.
Пане Арестович, чи справді серед українських генералів нема таких, які би могли відповісти на цей виклик, яким нам кинула Росія?
Да.
І чи є взагалі серед військових ті, хто здатний зробити так, щоб такі речі, як Іловайський котел, не повторювалися?
Це неправда. У нас багато професійних військових із бойовим досвідом, і з просто дуже гарних військових, які системно можуть працювати. Частина їх служить в війську, проходить службу в збройній в системі Збройних сил, в інших формуваннях. А частина знаходиться в відставці. І це справа президента влаштувати так, щоб ми не грали третім составом. Ми ту війну граємо третім составом. Це не зборна.
А перший сидить на дивані і дивиться от зараз по телевізору, наприклад, цю програму, і думає, а я б, звісно, зробив би так, щоб оцих півтори тисячі не зайшли би в цей коридор.
А перший сидить на дивані, да. Да. Ну, питання в тому, що щоб генерал постав на посаду, це має бути рішення президента і Верховної Ради. Це ж генеральська посада визначає там президент або Верховна Рада. Он, він не може встати з дивана, визватися добровольцем, він може рядовим бойцом пойти добровольцем, розумієте, да? А щоб стати на генеральську посаду, там, яка визначає щось, чи можна легкопіхотними з батальйонами М В Д штурмувати укріплений пункт противника? Це ж порушення базових норм військових, так ніхто не робить. А комбати, з яких то також не треба знімати їх долю вини, вони гарні хлопці, вони тримають дуже гарно батальйони, нам набирають, патріотичні і так далі, але ж вони в військовій справі дуже погано розуміються, насправді. І толковий комбат ніколи, я підкреслю, ніколи не пішов би на штурм Іловайська, укріпрайони своїми легкопіхотними. Он би поставив питання в штабі так, при плануванні операції, що ми не штурмуємо, поки не буде того, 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 добив себе. Тут на військовому керівництві, на керівництві батальйонів вина, провина лежить, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят, не менше. А щодо президента, то де його обіцянки про те, що військовослужбовець буде, буде застрахований на мільйон гривень? Де обіцянки, що він буде отримувати тисячу гривень в день? Розумієте, що прилічний військовий, от у мене, у мене є дуже показовий приклад. Є дуже гарний артилеріст, мій сослуживець колишній. Дуже гарний професіонал височенного класу. Я зараз його тягаю, він, він навчає артилерію Нацгвардії, дев'яносто п'ята бригада і решта там на учбових курсах. Він начальник служби безопасности крупного банка. У нього багато проєктів в запуску, розворачуються філіали, він там влаштовує то саме, ухудшилась криміногенна обстановка, він багато працює на роботі, у нього там сім'я, кредити, машини і так далі, у нього прилична зарплата декілька тисяч доларів. Він каже, я все це кидаю і йду в АТО воювати. Не взяли.
Це теж питання, на яке відповіді немає, чи є. Тому що найпростіше, яку дає народ, це те, що військовий комісар візьме хабар з того, хто не хоче йти, а з того, хто хоче йти, він просто його відправить.
Так цей, цей давав хабар, щоб його взяли. Ви розумієте, хабар давав, щоб взяли, і все одно не взяли.
Хабар давав, що взяли, і все одно не взяли.
Да, оце питання. Питання, яке може вирішити тільки президент, якщо він дасть команду Генпрокуратурі провести там і решті органів, провести слідство відповідне, визначити провинних і публічно, публічно наказати.
Таке буде чи ні, на вашу думку?
Ну, ми війна – це виграш за, в боротьбі за, в, в часі і пространстві, просторі. Да? Ми маємо випереджати противника. Цей мальчик, він найбільш справедливо оцінив всю ситуацію, яка в країні. Війну можна виграти тільки, або не програти тільки тоді, коли ми випереджаємо противника постійно. Розумієте, стоїть дві батареї. Це ж не автомат на автомат. Тут уже від виучки рядового складу дуже мало залежить. Це офіцерська війна, генеральська війна. Стоїть артилерійська група, російська і наша. Наші снаряди вбивають росіян, також як російські наші. Тут, тут уже, как би, да, хто перший вистрілить? Оце питання. А щоб першому вистрілити, це треба скомбінувати операцію так, провести розвідку, да, там, влаштувати все так, щоб ми точно і першими вистрілили. Це, це вже війна, це не, не АТО, не там хлопці, в кому, які там в спецназі не забігуть і вопроси не порішають. Це війна військових підрозділів больших. А для цього, для цього мають бути люди на посадах, які можуть приймати бистрі, швидкі, рішучі дії. Розумієте, да?
Про це Семен Семенченко говорить ще з першого дня, як тільки він проявився в інформаційному просторі на цих військових теренах.
Да. І,
Пане Арестович, у нас остання хвилина, і навіть у цю хвилину, як би це не страшно було усвідомлювати всім, хто живе в цьому світі і в цій країні, навіть у цю хвилину зараз тут іде війна.
да.
Чи можна зараз щось зробити, от вже навіть без тих рішень, які ви говорили, для того, щоб люди не гинули ось в таких ситуаціях?
Да, потрібні екстраординарні міри, як то кажуть. Екстраординарні, да, для того, щоб вирівняти фронт, там, врятувати ситуацію.
Дякую вам.
Да.
Дякую. Це був Олексій Арестович і програма «Ми разом».
Так, да.